Доброго ранку, дітки! Це я, зайчик-вуханчик. Уявляєте, у моїй заячій родині трапилася неприємність. Поки я займався татусевими справами, мої дітки-зайченятка під кущиком дечим гралися. Ось ці речі були в їхніх лапках. А як ви думаєте, що мені не сподобалося? Так, дітки, ви знаєте, що голкою грати не можна. Це небезпечна річ, яка дуже боляче коле, тому і зайченятко одне вкололося і плакало на весь ліс. А ведмежа — це плюшева іграшка, вона м'якенька та безпечна. Дітка, допоможіть моїм зайченяткам знаходити небезпечні предмети серед безпечних, розуміти, чому вони несуть шкоду. Тож давайте пограємо у гру і оберемо небезпечні речі, з якими слід дуже обережно поводитися. Картинку розглядайте, небезпечну річ обирайте. Дітки, погляньте, а що ж тут небезпечне? Так, це чайник із окропом. Від необережності можна отримати опіки. А тут погляньте, який предмет небезпечний? Це ліки, не можна їх приймати самому, адже можна нашкодити здоров'ю. Який же гострий ніж! Молодці, дітки, ви впізнали небезпечний предмет, адже ним можна порізатися. Діткам не можна самостійно міряти температуру, адже термометр скляний і легко може розбитися, а у ньому така небезпечна речовина ртуть, що несе велику загрозу організму. А ось і голка, якою гралися зайченятка. І ви, діти, і ви, зайченятка, запам'ятайте, що голка дуже гостра. Ось, дітки, коробочка така небезпечна, бо вона із сірниками, які зовсім не іграшки для дітей та зайченят, бо можуть наробити великої пожежі. А яке ж гостре бите скло, та як воно легко ранить. Це небезпечно, дітки. Гострі ножиці також не для гри, тому, малюк, ти до рук їх не бери. Зайченятка, пам'ятайте, ножиці ви не чіпайте.
У пилки дуже гострі зуби, що можуть вас і покусати. А ось вилки та розетки тільки для дорослих. Діткам зовсім це не гра. Адже електричний струм дуже небезпечний. Пам'ятай це навіть зайчик, молоток може прибити пальчик. Свічка може посвітити, а також і опекти, наробити біди. Молодці, дітки, ви справжні помічники. А давайте із зайченятками тепер у гру пограємо. Нехай вони самі визначать, чи безпечний предмет, а чи ні. Молодці, зайченятка, гарно впоралися. Кожній уважній дитинці даю я по морквинці. Дітки, ви теж сьогодні великі молодці. І всі тепер знають, якими речами можна гратися, а якими ні. Бувайте! Дякую за увагу!